Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один рецепт приготування жареної риби. У мене сьогодні, як завжди, мій улюблений хек. Я його почистила, помила, посолила, от порізала на такі кусочки. Вибачайте, що сьогодні також роблю дуже швидке відео, тому що знаєте наші причини, все буде добре, не будемо падати духом. І тому жарю і розповідаю по ходу свій рецепт. Почистила, помила і посушила, і посолила. Потім приготувала муку і приготувала збите яйце із сіллю і кинула трошки меленого перцю. Також постояла ця рибка в мене десь півгодини. Я її також посолила за смаком. І обкачую я її в муці отак. Потім гарненько обкачую у яйці і обсмажую на сковорідці. Сковорідка у мене розкалена не на великому огні, на маленькому, щоб рибка добре пропікалася. І от таким методом я із муки її у яйце і обжарюю на олійці на помірному вогні. Так, ось така в мене рибка. Я її з усіх боків перевертаю, щоб вона була добре прожарена, тому що яйце воно враз робиться рум'яним. На великому вогні не потрібно. Ось така рибка у мене вийшла. Подивіться, яка красота. Тож приготуйте, це дуже смачно. Таким рецептом я користуюся давно. Я хочу, щоб і ви користалися ним. Тож, на цьому все. До нових зустрічей. Ставте лайки, вибачайте за незручності, але хочу спілкуватися з вами кожного дня і тому роблю такі дуже швидкі відео. Ну, я думаю, що вони для вас принесуть користь. Всього найкращого, хорошого дня, хорошого настрою. Моя рибка вже, бачите, така рум'яна, вона обжарюється. Смачного, приготуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада спілкуванню завжди з вами. До побачення, ваша Світлана.